Мене звати Саражин Максим, навчаюсь в технічному університеті в Кошице на спеціальності комерційна логістика.
Коли і через кого ти вступав до Словаччини?
Вступав весною 2023 року через компанію УСУС.
Що було найскладнішим при переїзді в Словаччину?
Такого тяжкого не було, трохи документи мене напрягали, ну і трохи нервував.
Як тобі далась сесія?
Сесія далась достатньо помірно, тому що я переніс два предмети, в яких я не дуже був ерудований, а ті, що здав, вони дались достатньо легко.
Що тобі подобається найбільше у навчанні?
Комплексно навчання дуже хороше, мінусів я таких собі не бачив. Система фізкультури дуже класна, великий вибір спорту, і ходиш раз в тиждень.
Чим ти займаєшся у вільний час?
У вільний час, так як друзі в мене в основному або сидять вдома, або навчання, я сиджу теж вдома.
Чи працюєш ти десь?
Зараз не працюю, планую літом кудись йти.
Скільки коштів ти витрачаєш на місяць?
Якщо не рахувати гуртожиток, витрачаю десь 200 євро, може трохи більше.
Що ти можеш порадити абітурієнту, який тільки планує вступати?
Безумовно, я б радив вчити мову і не нервувати, тому що сам мав з цим проблеми сильні.